Усім привіт! Давайте разом приготуємо хліб з часником та сиром. Цей хліб точно стане вашим фаворитом, так як він виходить дуже смачним, виглядає апетитно, а з'їдається ще швидше. Для приготування нам знадобляться такі інгредієнти. Вливаю двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води та додаю чотирнадцять грам дріжджів. На відео я додала більше, тому що буду робити не один, а два хлібчика, чайну ложку солі та дві столових ложки цукру. Все ретельно розмішую, щоб дріжджі добре розчинилися у воді. Поступово додаю чотириста-чотириста п'ятдесят грам борошна. Залишаю тісто у теплому місці на годинку-півтори, і воно ось так чудово підійшло. Розділяю його на дві частини та розкатую. Необхідно сформувати більш таку овальну форму. Так як я написала на початку, для начинки використовую часник та масло, все ретельно змащую і зверху засипаю сиром. Зараз дуже важливий момент, тому що тісто необхідно розрізати так, як на відео, і скласти всі квадратики один на один. Таким чином, далі ми формуємо наш хлібчик із квадратиків, так би мовити, і кладемо у форму. У мене це ось така алюмінієва, проте ви можете взяти будь-яку. Випікати при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. І ось такий рум'яний, апетитний хлібчик виходить, повірте, він дуже смачний, а аромат після випічки стояв ще цілий день на кухні. Хліб має особливий смак, звичайно, після випікання, тому одразу одна буханка розійшлася після першого прийому їжі. Сподіваюся, відео було для вас корисним. Очікую на вашу вподобайку.